Відповідь на коментар Наталії Северин. Вона залишила такий коментар під відео про магазин «Казкова магія». Історія така. Я знімав е- декілька відео про цей магазин, про його власників Олега та Юлію. Олег – це ветеран війни, він втратив зір на війні. Я знімав ці відео, е- щоб привернути увагу до магазина, до історії Олега і якби е- провести таку рекламу, популяризувати їхній бізнес. Наголошував на тому, які вони молодці, що, незважаючи на такі трудності в їхньому житті, вони все ж таки тримаються, розвиваються, ну і є прикладом, в принципі, для дуже багатьох людей. І Наталя вирішила написати мені такий коментар, що, типу, я взяв гроші, ну, типу, ти, те, це з її сторони виглядає так, що, типу, ти такий тут молодець, розказуєш, як треба там допомагати, як треба підтримувати, а сам, гнида ти така криса, взяв, в общем, із людей гроші за рекламу. Що ж, Наталія, що я вам можу сказати? Що я вам можу сказати? Ще ж, ще ж є один коментар <clears throat> під іншим відео. Наталія мені пише, а хотіла, шукала тебе в городі, щоб глянути тобі в очі, що ти знімаєш, це такий цирк, а Суми не знімаєш. І ще щось пише там, що є у неї пару знайомих, які б хотіли. І щось там, я не знаю, ну, в общем, як його там інтерпретувати, чи це якісь погрози, чи що. Ну, в общем, це таке. Вона хотіла глянути мені в очі. Ну, це ж не проблема, глянуть мені в очі. Мене шукати не треба. Ви просто пишете приватні повідомлення. Ви, ми з вами зустрічаємося. Їдемо, наприклад, до Олега в магазин. І він скаже, скільки я взяв грошей за ту ж рекламу, яку я їм робив. Під, під, ну, ви ж відео написали, що я взяв рекламу, що я такий-сякий, взяв гроші за рекламу. Ми поїдемо, Олег вам скаже. А він скаже нуль, бо я ж не взяв ніяких коштів, розумієте? Він скаже нуль, а тоді ви вже глянете мені в очі. Добре, давайте зробимо так. Тоді ви глянете мені в очі, якщо у вас, ну, вибачитесь, тому що це маніпуляції, це наклепи. От ви, наприклад, кажете, я знімаю там цирк якийсь, що я Суми не знімаю. От я зайшов до вас на канал, а там немає нічого про Суми. Там є тільки, як ви на фітнес ходите, там є тільки, як ви там суші замовляєте, щось там готуєте собі. А про Суми немає нічого. А якщо ви зайдете до мене на канал, то ви побачите, що в мене є дуже багато різноманітного контенту. І е, такого соціального плану, і підтримку військових, і для молоді, і просто якісь приколи. І в мене ви не знайдете. Оце, що ви там розказуєте, що мені там в очі треба глянути. Ну повірте, в мене ви не знайдете контенту, який негативно впливає на людей, на молодь, або когось там позоре, чи ще щось. Ні, в мене все. В мене от про Миргород, я популяризую Миргород. У мене, якщо для молоді, то це для молоді. Там і без матюків, там а, В общем, короче, що там розказувати? Мгм. Що там розказувати? Чого ти ж, бля, я вам щось розказую? В общем, на себе дивіться, поняли? А хочете глянути мені в очі, так це ж не проблема. Я ж тут ось в Миргороді живу. Можете мені даже, вон, є мої контакти е, скрізь. Можете мені написати, позвонити, зустрітися зі мною, дивитися скільки хочете в очі. Тільки будьте готовими теж самі, понімаєте? Бо ви е, самі не бачите в себе, як кажуть, колоди, а в мене там щось шукаєте. Будьте здорові, всім миру, добра.